Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – доктор історичних наук, професор Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Тетяна Чубіна. Тетяну Дмитрівну вітаємо.
Доброго дня.
Громадськість виступила з активною позицією підтримати автономію Черкаського інституту пожежної безпеки. Розкажіть, будь ласка, про ту ситуацію, яка виникла з навчальним закладом і які загрози його існування.
Дякую за питання. Хочу сказати, що та ситуація, яка склалася навколо Інституту пожежної безпеки, вона вже будоражить уми і громадськості, і взагалі всієї спільноти нашого регіону вже не один рік поспіль. В листопаді 2013 року, згідно розпорядження Кабінету міністрів Миколи Азарова, Черкаський інститут пожежної безпеки, на той час Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, втратила свій статус самостійності і стала структурним підрозділом Національного університету цивільного захисту України. За цей період ми пережили декілька етапів від повної загрози знищення навчального закладу до його сьогоднішнього статусу. Сьогодні немає загрози зникнення навчального закладу, але ми не маємо і певної автономності, і певної самостійності. Тому, звичайно, такий навчальний заклад, який знаходиться в центрі України, він має бути автономним і незалежним. Тому що це не лише провідний заклад, скажімо, нашого регіону, це провідний навчальний заклад саме у відомчій світі системи ДСНС. Сьогодні в цьому навчальному закладі є відповідна база, яка дозволяє бути самостійним навчальним закладом. Сьогодні в цьому навчальному закладі є відповідно професорсько-викладацькі кадри. Сьогодні наш навчальний заклад може гордитися своїми випускниками, серед яких, наприклад, 25 генералів, величезна кількість, скажімо, найкращих працівників підрозділів ДСНС, які сьогодні несуть службу у всіх куточках нашої країни. Сьогодні ми маємо і гордимося тими вихованцями, які навчаються в Черкаському інституті пожежної безпеки. Це не лише курсанти, а й студенти, тому що ми, крім форми державного замовлення, ми ще маємо і можливість навчати студентів на контрактній основі. Тому та ситуація, яка склалася навколо навчального закладу, особливо це було яскраво видно взимку 2015 року, вона показала таку єдність своєрідну в нашому регіоні громадськості, керівництва області і, звичайно, активну позицію працівників навчального закладу. Лише завдяки зусиллям всіх перечислених людей, також підтримки народного депутата Миколи Томенка, вдалося, скажімо, зберегти навчальний заклад. Тепер всі мають єдине бажання повернути автономність і незалежність. Це не лише, скажімо, якась амбіція колективу Академії пожежної безпеки. Це в першу чергу бажання мати провідний навчальний заклад в нашому регіоні, мати певну самостійність, і це, скажімо, сьогодні має певні підстави і з точки зору геополітичного розміщення навчального закладу в центрі України. І це має такі підстави, тому що, скажімо, сьогодні в тій ситуації, яка є в країні, такий навчальний заклад є конче необхідним, тому що ті фахівці, які готуються, вони не лише, скажімо, мають такий, скажімо, поклик захищати населення в мирний час. Вони сьогодні край необхідні і, скажімо, в зоні воєнного конфлікту. Тому, звичайно, зберегти навчальний заклад дуже важливо, тому що це, в першу чергу, обов'язок перед нашими вихованцями. От, наприклад, у цьому році ми не маємо державного замовлення і не змогли набрати курсантів для навчання в магістратурі. Ми просто не мали жодного місця. Хоча, скажімо, рейтинги наших випускників дозволяють їм бути достойними магістрами. Тоді, як, наприклад, наш споріднений заклад в Харкові має 31 місце для магістратури, у Львові 61. Тому, є певні такі моменти. Прикладів можна наводити безліч, але головна задача – зберегти навчальний заклад і повернути йому автономність і незалежність.
А яких саме заходів слід вжити, аби зберегти навчальний заклад?
В першу чергу, звичайно, те, що робиться, скажімо, і той самий круглий стіл, який був декілька днів тому, коли громадські організації і політичні партії об'єдналися і звернулися, підготували звернення до президента, до уряду з проханням відмінити розпорядження злочинного Кабінету міністрів Азарова і повернути статус незалежного навчального закладу. Ну і, звичайно, активна громадська позиція теж сприяє тому, щоб це питання, скажімо, не забувалося і вирішувалося в першу чергу.
Дякую. Сьогодні ви берете активну участь у передвиборчій кампанії. Розкажіть, будь ласка, як вона відбувається та поділіться своїми враженнями.
Ну, да, передвиборча кампанія – це такий своєрідний етап у житті тих, хто балотується, да, скажімо. Для мене це взагалі своєрідний такий період в житті, тому що я вперше балотуюся в депутати, ну, в даному випадку до Черкаської міської ради. Сказати про те, що це складний період, ну, для мене особисто, це не сказати нічого. Це не тому не складний, що це забирає багато часу і багато сил. Для мене особисто цей період складний тим, що, зустрічаючись із своїми потенційними виборцями, і з тими людьми, які проживають на моєму окрузі, я якимось чином всі ті проблеми намагаюся пропустити через себе. І навіть, ну, розуміючи, в який ми складний час живемо, і бачучи, ну, ті проблеми, скажімо, там, під своїм якимось кутом, в деяких моментах ти навіть не усвідомлюєш, наскільки це може бути складно і відповідально. Да? Це не лише там, скажімо, асфальтування прибудинкової території чи увімкнуте додаткове освітлення. Це, по великому рахунку, дуже часто людські долі. І коли ти це бачиш, коли ти розумієш, що ти вже відповідальний перед цими людьми, це накладає на тебе певні обов'язки і, звичайно, певну відповідальність. Інколи бувають такі моменти, коли ти навіть не усвідомлюєш, ну, наскільки це може бути складно реалізовуватися, да, наприклад. Інколи бувають моменти, коли ти зустрічаєш, наприклад, певні, ну, скажімо, такий ну, певні перешкоди зі сторони інших якихось, скажімо, я не говорю політичних сил, а можливо просто інших людей, да, які теж працюють на цьому окрузі або які живуть на цьому окрузі. Але це, напевно, не саме головне, да, наприклад, це все можна пережити, це все можна перетерпіти. Саме головне, щоб було видно результат в цьому всьому. І от в цих моментах, ну, ти бачиш людей, ти пізнаєш їх і ти розумієш, на кого ти можеш в такій ситуації, да, ну, покластися, хто завжди тобі підставить надійне плече. Важливо те, що в таких от моментах, у цій передвиборчій, скажімо, гонці, яка, як я вже говорила, забирає багато сил, командна гра, вона, ну, несе такий результат. Ми, наприклад, цими вихідними прибирали лісосмугу від вулиці Луначарського до вулиці Менделєєва. Звичайно, якби це було, скажімо, там один чи два чоловіки, ми навряд чи зробили б, скажімо, ту справу, яку ми запланували.
Зібралися жителі мікрорайону, що радує, було дуже багато дітей, і радує той ентузіазм, з яким, ну, скажімо, прибиралася ця лісосмуга. За 2 години ми назбирали більше 70 мішків сміття. Да, це була, ну, скажімо, складна робота, але це приносило задоволення від того, той результат, що сьогодні довкілля чисте, це приносило задоволення. Скажімо, коли там у нас було свято вуличного футболу, коли ми разом з дітлахами там вболівали і вибирали найкращу команду, це теж був командний дух, це теж була єдність якась своєрідна така. Я не знаю, як складеться там в подальшому, скажімо, із моїм депутатським, да, по-різному можуть скластися, і хай переможе, ну, скажімо, найсильніший. Але ті дитячі очі, які ти зустрічаєш там кожного дня, або коли ти бачиш цих людей, щирих людей, які хочуть так само, як і ти, якихось змін у своєму житті, у своїй країні, у своєму регіоні. Це дає сили і віру в те, що да, наша країна стане розвинутою європейською країною. І наші діти, наші внуки будуть саме жити в такій достойній європейській країні.
Зараз ви, як ніколи, багато спілкуєтесь з людьми. Які їхні настрої, що їх хвилює найбільше?
Та їх хвилює дуже багато питань, я вам хочу сказати. Їх хвилює питання, починаючи від умов їхнього існування, наприклад, да, там, від певних там тарифів, наприклад. Їх хвилюють питання збереження країни, їх хвилюють питання, скажімо, підтримки малозабезпечених верств населення. Їх хвилюють побутові проблеми, починаючи від освітлення і закінчуючи, наприклад, транспортною проблемою. Наприклад, для того самого мікрорайону Луначарського є проблемою те саме тролейбусне сполучення. От зараз жителі мікрорайону просять про те, щоб саме перший маршрут вранішній, ну, був трошки здвинутий, наприклад, в часі, тому що перший маршрут не дозволяє тій кількості людей, які їдуть на навчання, на роботу, своєчасно добиратися, скажімо, до основного місця призначення. Їх хвилює дуже багато питань. Наприклад, певний час спортивна секція, якій займалися дітлахи мікрорайону, знаходилася на базі спортивної зали 13-го ліцею. На сьогоднішній день у дітлахів мікрорайону немає такої можливості займатися, скажімо, саме в цьому мікрорайоні. І їм вечорами приходиться їздити, скажімо, до центру. А діти мають певні результати в спорті.
І ті, хто має можливість, скажімо, фінансово туди добиратися або часову, коли їх батьки туди відвозять, то ті й далі продовжують займатися в спортивній секції. А ті, хто не має такої можливості, вони сьогодні взагалі, ну, скажімо, відірвані від цього. Чому ми не говоримо, наприклад, про те, що, скажімо, у мікрорайоні немає належного, скажімо, освітлення. Да? От ми в перший тиждень передвиборчих цих всіх перегонів пройшлися мікрорайоном, 26 ліхтарів не горить на розі вулиць Ярослава Галана. Це хіба не проблема? Проблема. Тому налаштуванні проблем дуже багато в мікрорайоні, і та й не взагалі, не лише в мікрорайоні, на якому, скажімо, я сьогодні балотуюся. Цих проблем дуже багато у нашому місті, у нашому регіоні, в нашій країні. Тому.
А вирішення яких проблем мікрорайону Луначарський стануть для вас першочерговими?
Ну, питання всі першочергові, да? Починаючи, скажімо, від пандусу, необхідного для мешканців одного з будинків, для того, щоб можна було, скажімо, на інвалідних візках спускатися, і закінчуючи, наприклад, там, ну, я не знаю, проведення транспортного маршруту там до вулиці Грибної. Хіба це не першочергові завдання? А, скажімо, ті самі питання, які стосуються там того ж самого залізничного переїзду, да? Тому що це основна артерія, яка поєднує мікрорайон Луначарського і мікрорайон Можайського. Там саме знаходиться сьома школа, з якої, наприклад, всі дітлахи мікрорайону щодня переходять цей залізничний переїзд. Питань дуже багато, а дороги, хіба це не питання? Звичайно, питання. Тому першочергові завдання, ну, скажімо так, побачити проблеми цих людей, почути їх, тому що більшість із них просто на сьогоднішній день залишається непочута, незрозуміла. А потім почати просто цілеспрямовано виконувати всі ці дії, всі ці програми. Тому що, ну, не буває таких проблем, які, скажімо, треба відсунути десь там надалі і на потім. Всі проблеми нагальні, всі потребують якогось вирішення. І лише комплексний підхід до вирішення цих проблем може дати результат.
Тетяна Дмитрівна, знаєте, всяке може статися, як то кажуть. А чи будете ви підтримувати тих самих жителів мікрорайону, ну, якщо не станете депутатом?
Ну, знову таки, я вірю в те, що по округу і переможе найсильніший, тому як має статися, це вже будуть вирішувати ті, хто безпосередньо має вирішувати, наші виборці. Але однозначно <laughs> знаю, що, скажімо, Цей період, який був, да, скажімо, період передвиборчих перегонів, він однозначно не пройде, скажімо, повз мене і повз тих людей, з якими за цей час вдалося познайомитися і поспілкуватися. Тому що, ну, як можна, наприклад, вже не перейматися, скажімо, долею тих дітлахів, з якими я познайомилася на мікрорайоні, да? Як можна, скажімо, наприклад, там не спілкуватися із чудовими жителями, скажімо, цього мікрорайону. За цей період, наприклад, багато дуже було таких приємних знайомств, які залишають свій відбиток на все життя, таких знакових знайомств. Наприклад, декілька тижнів назад я познайомилася з чудовою людиною, з Тамарою Володимирівною Грель. Вона проживає на одній із самих дальніх вулиць мікрорайону, і вона є автором ряду таких дитячих віршів, які наскільки проникливі, наскільки беруть за душу. Але коли ти читаєш ці вірші, це одне, а коли ти ще от спілкуєшся з Тамарою Володимирівною, вона наскільки щира людина, яка заряджає своїм оптимізмом будь-кого, тому що в неї був у житті такий період, коли вона довго хворіла, але вона при цьому не опустила руки, почала писати вірші. І вона є сьогодні прикладом, ну, такої життєвої енергії, оптимізму. От як можна, наприклад, після там якогось часу Че 25-го, да, перестати спілкуватися з такою чудовою людиною? Як можна, наприклад, перестати спілкуватися з такою чудовою людиною, як Таїсія Йосипівна з будинку по Ярослава Галана 13/2? Вона наскільки енергійна і наскільки заряджає цю енергію весь будинок, там сотні мешканців, але от вона їх заряджає на те, щоб привести до ладу прибудинкову територію, щоб зробити добру справу. Вона попереду, скажімо, ми там робили акції різноманітні по прибиранню лісопаркової зони. Вона сама попереду, вона сама робить і вона цим заряджає інших. Тому, скажімо, знайомство з цими людьми, воно однозначно не закінчиться оцим передвиборчим періодом. Тому що ці люди самі вірять в те, що зміниться життя навколо. Вони цим заряджають іншим, і саме головне, вони націлюють на те, що не можна опускати руки і не можна бути байдужим спостерігачем того, що відбувається навколо тебе.
А все-таки, що ж далі?
Як би не складалися обставини, і незалежно від того, стану я депутатом Черкаської міської ради, все-таки я залишаюся працювати на цьому окрузі. Я залишаюся тією людиною, яка має активну життєву позицію, і я вірю, що завдяки своїй активній життєвій позиції, своєму бажанню змінювати і допомагати, я зможу бути корисною як для жителів цього мікрорайону, так і для жителів свого рідного міста.
Дякую за відверту розмову, Тетяна Дмитрівна. Нагадаємо, що гостем нашої студії сьогодні була доктор історичних наук, професор Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Тетяна Чубіна.
Дякую.